Доброго ранку, друзі! Вівторок розпочинається, і це не просто ще один день. Це день, коли чоловіки святкують, жінки-підприємці мотивують, а погода, краще б не псувалася. А ще сьогодні у нас День громадянина, і навіть туалети мають свою хвилинку слави. Готуйтеся до нестандартного ранку, де буде багато усмішок і натхнення. Ми починаємо наш «Р про ранок». І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні їх трохи більше, ніж завжди. По-перше, сьогодні День працівників По-перше, сьогодні День працівників гідрометеорологічної служби. Завдяки цим людям ми знаємо, коли брати парасольку, а коли зимові чоботи, якщо пропускаєте «Р про ранок». І навіть якщо прогноз не завжди точний, це як додати перцю до буденності. Трохи ризику ще нікому не завадило. А ще сьогодні можемо святкувати Всесвітній день громадянина. Сьогодні відчуєте себе частиною чогось більшого. Громадянин – це не просто прописка в паспорті, це можливість змінювати світ. Як мінімум, спробуйте змінити світ сусіда, викинувши сміття без грохоту дверима. Що ще? Ще сьогодні День жінок-підприємців. Жінки, які змінюють бізнес, змінюють і суспільство. Тому сьогодні скажіть своїм знайомим підприємицям: ви натхнення. І зробіть це безкоштовно, бо вони вже знають, скільки коштує їхній час. Ну а ще сьогодні Міжнародний день чоловіків. Сьогодні вітаємо тих, хто відкриває банки огірків, лає футбол і завжди знає, який інструмент підходить для полагодження дверей. Але жартувати не будемо, просто побажаємо сили і мудрості. Ну і на завершення цього блоку найголовніше свято сьогодні – це Всесвітній день туалету. Це не тільки смішно, а й важливо. Туалет – це не лише місце, де народжуються геніальні ідеї, а й важливий елемент здоров'я та гігієни. Давайте цінувати комфорт, бо не всі його мають. Що по іменинах? Сьогодні святкують Серафима, Арсеній, Гаврило, Клавдія, Денис, Анатолій, Віктор, Герман, Сергій, Павло, Дмитро, Василь, Олександр і Михайло. Ціла купа людей. Особливо привітаємо Серафиму, ім'я як у небесного створіння, і Германів, бо їх легко сплутати з іноземними дипломатами. Їдемо далі, і зараз у нас гороскоп. Слухаємо уважно, тому що тут найважливіша інформація. Овен, не бійтеся сьогодні виходити за рамки, але якщо вам сказали «рамка не для фото», краще запитайте, а що це таке, і тільки після того дійте. Телець, ваша впевненість сьогодні врятує день. Наприклад, в умовах відключення світла, коли треба зарядити всіх, хто поруч, що все буде добре. Близнюки, знаходьте гармонію між двома сторонами, роботою і бажанням нічого не робити. Нічого не робити теж можна ефективно. Рак, згадайте про свої мрії і почніть діяти. Ну, хоча б зробіть перерву на каву, налаштуйтесь і за справи.
Лев, світло вашої харизми запалює інших, але не забувайте заряджати власну батарейку, вона теж іноді сідає, не забувайте про це. Діва, не все можна виправити і не на все можна впливати, але впорядкувати свої думки можна, треба і точно варто. Терези, рівновага – це не тільки про ваги, але й про вибір між тим, що хочеш, і тим, що треба. Головне, щоб було треба вам. Скорпіон, сьогодні вам захочеться пригод, тільки не плутайте їх із неприємностями. Тримайте себе в руках, і якщо ризикуєте, то тільки обдумано. Стрілець, ціль близько, і цього разу ви точно її досягнете, але перш ніж стріляти, переконайтесь, що це не ваш начальник. Жартую, не переконуйтесь, стріляйте одразу. Козоріг, ваша сила в терпінні, якщо тільки це не черга за кавою. Покажіть, як це робиться іншим, і світ стане трохи краще, ну, як мінімум, більш терплячий одне до одного. Водолій. Дивіться на світ через власну призму, але спробуйте протерти її від пилу, іноді саме він може заважати побачити те, що вам намагаються донести. Ну і риби, пливіть за течією, але не забувайте, що іноді можна гребти проти неї для нового досвіду. Головне розуміти, на що вам той досвід потрібен. По гороскопу це все, їдемо далі, і зараз у нас погода. Як завжди, прогноз у нас конкретний і, головне, максимально позитивний. Сьогодні погода буде схожа на хороший жарт, почнеться незрозуміло, а закінчиться тепло і затишно. Захопіть із собою парасольку, сонцезахисні окуляри і гарний настрій. Так, це все в одному комплекті. Ну і одразу по порадах і прикметах на цілий день. Якщо сьогодні напишете цілий план на день, зробити забудете тільки половину пунктів. А ще сьогодні день громадянина, тому почніть із себе, зробіть хоча б маленьку добру справу. Ну і ще не сваріться вдома, в Міжнародний день туалету є й кращі місця для роздумів. І також підтримайте себе шоколадкою. Вона не вирішить проблем, але покращить настрій, це точно. А тепер трохи мотивації. Найбільший ризик – не ризикувати, так сказав Марк Цукерберг. Ця фраза нагадує нам, що без руху вперед немає змін. Завжди варто пробувати щось нове, навіть якщо є страх помилитися, бо помилка – це теж досвід. Ми ж з вами знаємо, головне – правильні висновки. Тож ризикуйте, наприклад, розпочати день з посмішкою. Народ, ну і на цій позитивній ноті дякую, що цей ранок ви провели разом зі мною. Бажаю, щоб ваші плани і мрії збігалися з реальністю, а реальність була щедрою на добрі моменти. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе і будьте впевнені, ми обов'язково переможемо. Пока!